І нехай день буде добрим. Вам вітання з етносадиби музею «Лялина світлиця». Сьогодні 6 серпня 2023 рік. І ми знаходимося напередодні фестивалю «Борщик у глиняному горщику» 12 серпня 23 року. А харківці приїхали до мене два добрих янголи. Хлопця запам'ятала, що звати Степан, а дівчину?
Аліна.
Аліна. Привезли мені фантастичні подарунки. А щоб ви розуміли, харківська бісквітка — найсмачніші солодощі в Україні і світі. Це я вам кажу, бо я в солодощах розбираюся. А це писаночка «Берегиня». Писаночки такі збирав Микола Сумцов, відомий харківський етнограф. Ви знаєте, в цей недільний день реально два янголи, які завітали в таку дуже спеку, прям спека-спека. А я така отримую такі нереально круті подарунки, бачу таких фантастичних людей. Господи, дякую. А вам дякую, що завітали.
Дякую.
Ми вам зараз проведемо класнючу екскурсію. Дуже раді, що ви з нами.
Дякую.
І Україна переможе.